Вітаю, друзі! Давайте сьогодні пройдемося по камінцям, котрі є в наявності. Я покажу, як і суспензія, навіщо вона потрібна, чим відрізняються натуральні камені від штучних. Да? Тут в мене представлені в основному тільки натуральні, але суть я постараюся донести. Так, получається, давайте пройдемось для тих, хто хоче щось придбати, я назву ціни, бо кому не цікаво дивитися повне відео, швидко бачать ціни і займаються своїми справами. Слури 100, 200, 300, 400 гривень, чистящі, крупні, мілкі, можу там доукомплектовувати власними слурами. Тобто це отак от, ну, там, де є. Получається, Washita ця не продається. Я виклав, там зараз Washita є за 4200, вона довша. Цей зразочок Llyn Idwal шикарного 3200 коштує, ідеальна напівм'яка порода. Тут є трошки сьодлишко, тут працювали з цього боку, але ця сторона рівнесенька, довга, прям шикарно працювати. Далі, виходить, старовинний Арканзас транслюцентний. Не треба казати там hard, true hard і все інше. Вони раніше йшли Арканзаси транслюцент. Прям чуєте, як пищить. Його ціна 2700, це тільки для групи. Порода просто Unreal, шикарна. 900 гривень коштує отака от маленька, але дуже зручна наладонник India Coarse і India Fine. India Coarse і India Fine. 900 гривень, такий раритетний пайківський зразочок. Ну і виходить, що під apex завжди є. Завтра теж прийдуть нові скрипалі. Це ханзан бежевий вже заслужив повагу. Це сірий ханзан, мікрокварцит, теж шикарно працюють як притири. Ну, це той, що як він, напіврайдужний, тобто молочний з райдужним, тобто він трошки грубіше молочного працює, якраз в діапазоні там тисячі, 2000 гріт, класно працює з водою, теж переводять на масло його, і на маслі він тоньше працює, трошки повільніше, але тоньше. Получається, що ці по 300 гривень притири, цей напіврайдужний 800 гривень. І виходить, що Далмар Блю м'який і, ну, напівтвердий, назвемо його, тобто він твердіше і мілкіше працює, і до них слурики 1200 гривень кожний екземпляр зі слуром. Далі шикарні вашити йдуть.
Це, виходить, тверда Washita, це напівтверда і це м'яка Washita, а це супертверда Washita. Це прям hard-hard такий, прям один зразочок залишився. Тобто, ну, вірніше, все воно правильно йде. Тобто це стартовий, це універсал, він може сразу дві вашити замінити. Це фінішна така Washita, і це Washita, ну, вже суперфінішна для вашит мається на увазі, це вже доводочна Washita. Зараз покажу, як вони плюс-мінус працюють, чим відрізняються. Ну і Хіндостан тисячний, теж дуже класна порода. Там, якщо видно, то повздовжні ідуть риски, це шари такі. І виходить, що оце правильно порізаний хіндостан. Тобто, коли отак от бачимо полоски, то на ньому погано працювати, тому що ці полоски, вони більш щільні, вони і там із кальцію образно там якогось там щільного складаються. І коли ви трете, м'яка частина виходить, ну як ото сосну оброблюють, що жилки залишаються, а м'яка порода уходить. То виходить, що оцей працює повністю поверхнею, а той працює от оцими ребрами. Так що 1200 гривень, по 1500 оці зразки Пайківської Індії, ой, вашити 19 сторіччя. Їх дуже мало залишилось, тому я неспішно продаю для наших користувачів. Цей зразок 1000 гривень коштує за рахунок того, що він тонкий, а ці всі вашити, вони стандартні, там 6-7, деякі зразки 9 мм є. Ну і Хіндостан теж стандартний, 1200 гривень. Значить, давайте пройдемось, я просто поясню. Так, я ножик взяв. Тобто, ну от образно, щось нож ще намагається там різати, да, якщо повільно. Навіть якщо взяти просто тонку правочку зробити. Подивіться, який шикарний лін. Кінчик. Кінчик трошки загнутий, але то така справа. Тобто камінь я не підготовлював, він як є. Сланці вони притираються, особливо такі напівм'які сланці. Вони просто свою роботу роблять постійно, їх не треба навіть збадьорювати. Да, можна, щоб він працював по-інакшому, навести. Але просто подивіться, як він з'їдає метал. Тобто і все. І ніж вже підправлено. Все. Так що отаких от камінчиків буде достатньо. Якщо хочеться зробити більш грубу заточку, да, ми беремо вже вашиту.
І от вона зразу погнала просто з'їдати цей ніж. Що таке, коли Washita гарно працююча? І це за умови, що я вчора десь ножів 20 на ній прям загострив, не то, що прям підправив. І от у натуральних каменів, особливо коли працюємо на руках, є перевага перед apex в тому, що можна тиском підсилювати дію каменю. Все, пушка. Оце різ такий, як треба цьому ножу. Скільки знадобилося часу, щоб ніж знову різав? Просто пара секунд. Якщо піти далі, тобто, да, там, ну, образно, я зараз не буду довго витрачати час. Я зроблю пару рухів. Багато хто питав з приводу Llyn Idwal, то я трошки пізніше поясню. Наступні відео я прям зніму по різних абразивах і до Llyn Idwalів. Тобто, все, вже шовковистий різ. Ой, такий прям оцього різу, це вже тонкий такий достатній якби різ, да, щоб ви зрозуміли. Тобто ніж просто бумагу прорізає без баловства. От чим отакі ліни класні, бачите, якщо видно, то він сам видає суспензію. Її не треба вибивати. Да, це не вічний буде камінь, бо тут хтось тупо працював і сідло зробив. Але ж якщо ним правильно працювати, без тиску і можна підрівнювати періодично, цього зразка вистачить на все життя, але оцей, наприклад, оці два каменя, да, там, для середніх сталей ця зараза оброблює любі сталі, то вашиту і якийсь можна формовочний взяти камінь, трьох каменів за глаза вистачить. Якщо ви хочете йти трошки далі, можете взяти Арканзас, типа такого старовинного зразочку. Багато наніс, не наносьте багато масла. Це зараз буде. Подивіться, що цей Арканзас на тонкому, на мілкому рівні, як він працює. Ой, прям кайф. Щоб ви зрозуміли. І то, я там багато масла наніс. Було б. Який шовковистий став різ. Але він такий же прорізний.
Бачите, да? Як це показати мені незручно. Ну, коротше, не прорізав. Ну, коротше, коли зручно, то воно видно. Бачите, як, да? Шовковисто ріже, одним словом. Значить, це розширює можливості каменів. Да? От, ну, до речі, от образно, якщо взяти Індію, вона буде заточувати або кристалон якийсь, або карборундум, образно на руках, або чезеру, інші якісь грубі синтетики. Це буде дуже добре. Плюс завжди можна не забувати, що, ну, бажано на воді, звісно. Зараз я на паузу поставлю. Повернувся, взяв пару серветочок. Образно, хто каже, що на воді чи на маслі, та можна як завгодно. Тобто можна взяти слура, яким на воді можна навести суспензію. Якщо слур буде трошки твердіший, то ви виб'єте суспензію самого каменю. Якщо слур буде м'якіший, то ви будете працювати на суспензії слура. І зразу звук помінявся. Зразу почав такий звук, типа пісочка. І отут ви вже можете на одному камені балуватися, твердішу, крупнішу, мілкішу суспензію вибивати, м'якшу, як завгодно. І тут один камінь вам замінить зразу десяток. Отим натуральні камені і краще, що вони працюють не тільки зерном, ще й конгломератами зерен, котрі збиваються до кучі, шорсткістю поверхні, котру ви можете навести, да? Що він тримає форму, що він зразу може і суспензію видавати, як основа служити. Ну, коротше, один камінь може замінити зразу багато. Давайте ще глянемо, що. Я ще раз підкреслюю, це не заточка, но з ножа, котрий був тільки що тупим, ми отримали ніж, котрий спокійно, не знаю, буде, да, спокійно бриє волосся. Так от, звісно, треба замочувати скрипалі. Але я думаю, і так зрозуміло, що о, ну це жовтий поагресивніше працює, чим сам. Ух, прям в'язкий такий. От люблю я цей жовтий скрипаль.
Добавляє агресивності, але, ну, понятно, що можна задирок. О, ну це, о, оце те, що треба. От я б на цьому зупинився. Все, агресії додав, скільки часу знадобилося, це за умови зйомки і так далі. То отак от і на цих ханзанах можна працювати. Да? Тобто все те ж саме. Тобто сюди, ну, краще замочувати. Сюди просто нагнали суспензії і просто працюєте. Камінь дуже-дуже м'який і тонкий, він не приймає участі, а суспензія буде працювати. І все. І все спокійно ріже. Тобто цей більш м'який, цей більш твердий. Тобто цей буде суспензію розбивати, вона буде деградувати, а на цьому вона буде залишатися така ж сама. Тому, ну, я раджу або в дуеті, ну, якщо ми не про великі камені. Такі то зрозуміло. На цьому камені можна навіть синтетик взяти там, від якогось там 400-го зерна по джису мається на увазі. І ви отримаєте, подивіться, як Washita з'їдала просто ніж. Получається, що ви можете на одному камені 400-м, 600-м, 800-м, там потім своїм зерном попрацювали, на ньому суспензію набили, і у вас один камінь замінить вам все. І цей, вроді тоненько працюючий Арканзас, а з'їв також шикарно. Ну, отак от продовжимо там далмери, Далмер Блю. Всі, хто питає, всі, хто пробував, всі знають, що подивіться, послухайте, як він швидко. Піщинка до піщинки. Оці далмери дуже рівні, спокійно самі видають суспензію, слуром трошки стартанув, і далі він сам. Ми вже бачили роботу цих далмерів. Бачите, він зразу такий, блін, все, натягнув, задирка, прям ух. Агресивний, агресивний. Дав різ, і цей буде те ж саме показувати. Давайте знову повернемось до Вашити, вернемо йому ще більше агресії, наріжемо. Бачите, ця Washita працює зразу, швидко. Добавте, от з вашитами як треба. Ось я запустив, виходить, вашиту. Тепер ви просто додаєте ще масла. Бачите, все, зразу шлам піднявся. І тепер Washita готова цей ніж просто з'їдати. Дивіться. Видно, да?
Ще раз підкреслюю, це не заточка, це щоб ви зрозуміли, що зразу воно повертає різ. І так, із цими вашитами на світлих просто більш якісно видно. Але оця, видно, що вона тоньше працює. І вона така напівтверда. Дуже класний зразок, до речі. Класний зразок. Вони всі класні, просто я кайфую кожен раз, коли... Ой, клас. Клас, ця, да, ця прям виправила. Ця ще далі. О, ця терпка, терпка, да, я ж забув, що це пісочна. Вона далі працює за тою вашитою. Ще з півножа з'їв. Але то все. О, кайф. Кайф. Ця ще тоньше повинна відпрацювати. Тоже дуже швидка. Це більш правочна, хардова. Ця не притерта Washita, я її не використовую. Ну, прям відчуваю, як вона додає тонкості, да. Такий контрольований, контрольований різ після неї виходить. Ну і хіндостанчиком можна. Той, хто придбав, той знає. Я їх тисячниками називаю. Він теж знімає дуже швидко, хоча тут вже крайка повинна бути. Видно, да? О, бачите, чому я кажу, що зразу 1000? Просто агресія тут же додавалася. Так що всі вони працюють. Кожний по-своєму унікально. Можна мати ханзани, можна мати заточні скрипалі, далмари, вашити, можна мати камені, працювати на руках, на ладошках, кучу слурів мати. Багато каменів не буває, як то кажуть, це таке. Я просто в двох словах, немає дуже багато часу, просто просили показати Llyn Idwal. Я показав. Він напівм'який, суспензію вибиває, один з найкращих зразків, котрі я бачив.
Кому треба, беріть, такого зразка більше не буде. Хто просив повноформатні вашити, будуть ще повноформатні вашити. Хто ні разу не користувався Арканзасом справжнім, не то, що там зараз сучасні, котрі нічого не працюють, оце зразок відмінний, просто, просто кайф. А так, тобто ще раз, 3200 Llyn Idwal, 900 Індія, 2700 Арканзас Транслюцент, по 300 гривень ханзани скрипалів, скрипалі молочний, завтра прийдуть і м'які скрипалі, шикарні зразки, там 800 гривень, далмори блю, м'який і напівтвердий, по 1200, 1500 топові пайківські вашити, грубі, тверді, середні, м'які вашити, класні зразки. Ну і хардова вашита, один зразок, ці 1500, цей 1000. Ну і 1200 шикарний Хіндостан, теж такий зразочок, котрого не дуже, не дуже багато зустрінеш, ще й щоб порізався правильно. Так що пробуйте, нічого в цьому страшного немає. Не треба супер багато каменів, треба просто мати бажання. Там, заходьте в гостру школу, якщо є питання, там вам все підскажемо, буде все якби добре. Тому звертайтесь, наступні відео постараюся пройтися по усім типам абразивів. Я все ж таки вже майже виділив час, пройдуся і будемо знати, чим відрізняються синтетики від суперабразивів, суперабразиви від натуралів, чим самі натурали відрізняються там і так далі. Думаю, що це буде цілий цикл. Так що підписуйтесь, всім гарної днини, мирного неба, ЗСУ, хлопці, респект, усім справжнім українцям щира вдячність та повага. Так що давайте, разом ми дійсно сила. Так що на зв'язочку, в общем, друзі, пока.